Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Тетяна, я тебе вітаю.
Вітаю, Люба, вітаю всіх глядачів каналу «Прогноз».
Тетяна, перше запитання. Скажи, будь ласка, до кінця січня чи очікують Україну неприємні сюрпризи? Сьогодні ми говорили з багатьма майстрами, і всі вони кажуть, що ворог буде скаженіти після двадцятого числа і ще лютіше обстрілювати Україну.
А, дивіться, що я бачу після двадцятого числа. Після двадцятого числа я дійсно бачу намір ворога, бачите, по карті місяця, а, якби карати Україну, карати за її неприйняття рішень, за те, що ми так відстоюємо себе, за те, що ми не здаємось, за те, що нас неможливо зламати. Бачите, ще й карта диявола вийшла, п'ятірка чаш. Що мене насторожує зараз в цьому розкладі? В цьому розкладі мене насторожує четвірка мечів. Четвірка мечів – це завжди про те, що будуть жертви серед мирного населення. На жаль, все ж таки частково ворог своїх цілей досягне. А, десятка мечів, королева мечів. Так, дійсно, і після двадцятого числа атакувати ворог буде. Але дивіться, я не бачу таких прямо масованих атак, тому що е, те, що зараз я бачу по картах, це я бачу те, що м, буде точково бити. Не по всіх містах, не масовані атаки. Ну, ви згадайте оцю, як на минулому тижні ворог запускав оці ракети, все піднялося, взлетіло. Ви бачили цю карту? Випустив цих три ракети, і вони літали, знаєте, літали отак от, мандрували Україною. Але що це може значити? Я зараз це бачу по розкладу, що ворогу не вистачає ресурсу. І це дійсно так. Тому що, повірте, якби ворог мав ці, кількість цих ракет, він би не пускав, а запустив, як він вміє це, масовано по всій Україні одразу. Тобто це не була тактика заплутати, наприклад, так, чи щоб ми, наприклад, не могли збити. Ні. Це така своєрідна тактика залякування, але через, дійсно через нестачу ресурсу.
Угу. Скажи, будь ласка, Тетяно, чи є загроза на використання якогось потужного е, заряду, е, потужної зброї, е, типу «Орішника»?
Боже, так лякали тим орішником.
Ні, немає. Четвірка чаш, семірка чаш, немає. Буде інша зброя, така, така, яка вже була використана, та, яка, скажімо, нам знайома, будемо висловлюватись так. Але ні, і карта закоханих, я не бачу, що якась чи ядерка, чи... Взагалі буде дуже велика зміна ситуації після двадцятого числа, обнулення, певні домовленості йдуть уже в дії, причому домовленості в дії, які стри... будуть стримувати ворога. На щастя, будуть стримувати ворога. І це справді так.
Україна підписала е, договір з е, Британією на сто років співпраці. Чи буде виконано цей договір?
Дуже багато сьогодні я чула вкидів, мені телефонували, що все, Україну продали. Е, чи буде він в дії?
То навпаки, він має бути
Чи буде він в дії? Не одразу карта помірності, але потрохи розкручуватиметься, розкручуватиметься по, по двійці жезлів. І по карті мир я бачу, що так, він буде дійсно приведений в дію, що змінить ситуацію в Україні по повішеному, змінить її однозначно на краще, тому що я бачу, тут перекриваються багато різних фінансових питань для України, але не одразу, тому що четвірка пентаклів, не так, як би нам хотілося. Тобто всім тим, хто думає, що і зараз такі вкиди розповсюджуються, що Україну здали і злили на сто років, це маячня. Тому що ви не думаєте, що це договір буде приведений в дію, я бачу це по четвірці, шестірці пентаклів, що цей договір буде приведений в дію одразу. І дивіться, туз пентаклів, королева пентаклів для України це плюс. Дуже великий плюс.
після підписання цього договіру, чи зможе е, США домовитися з Росією за мир, е, не враховуючи інтереси України?
Не враховуючи інтереси України? Ні. Трійка пентаклів. Абсолютно ні. Четвірка мечів. М-м. Ні, не бійтеся, такого не буде. Не буде договір е, миру для України, заключений без України. Такого варіанту взагалі я не бачу.
Що значить для Росії цей договір, який підписала Україна і Британія?
Оце цікаво, давайте подивимося. Що значить для Росії?
<laughs> Дивіться, це означає сила України, яка вплине на крах Росії. Тому що тут сімірка пентаклів, я завжди по ній дивлюся живих, мертвих, і зараз бачу, що для Росії це саме так. Тобто для Росії цей договір дуже невигідний. Вони дуже незадоволені і вони не очікували, що це буде в дії. Неочікуваність. Вони думали, що це пусті балачки. Для Росії це дуже погано. І дивіться, тут швидше навіть іде, що Росія буде лютувати. Не так від, від того, що буде відбуватися інавгурація президента Трампа, а від цього договору.
Зараз <clears throat> розмовляють стосовно того, щоб війська Європи були присутні в Україні. Перше запитання, чи дійсно французькі і британські війська будуть присутні в Україні?
Французькі. От французьких я не бачу. А от на рахунок британських я хочу ще сказати, що початок уже покладений ще до підписання цього договору. Тобто, я не знаю, ну я, може, не, наяв, не явно бачу їхню присутність тут в Україні, але якось ще якісь навчання, але це все таємно, по карті місяця. Ну, французьких поки що найближчим часом не бачу. Британські – так, справді так.
Чи дійсно війська Росії готові воювати з Прибалтикою до кінця зими?
Наміри були, але вони не готові. Вони зараз розуміють по п'ятірці жезлів, що вони не готові.
Що спинило їх?
Відсутність ресурсів, брак ресурсів. Ну от правда, я не знаю, що в них там відбувається, чому так. Можливо, партнери зараз їм не надають. Але якщо у них раніше, ви самі прекрасно, вони могли в день по сто ракет запускати. То зараз я бачу, що в них намір є і серйозний намір, але вони розуміють по п'ятірці жезлів, що вони з цим не справляться. І зараз отаке, знаєте, і хочеться, і колеться. Путін лютує. Не буде. Двійка жезлів.
Чи є загроза для, чи є загроза для територій півночі України на повторне вторгнення ворога? Я зараз говорю про Сумщину, про Чернігівщину.
Бачите? Знов сімірка пентаклів. Ні. І ми, ну, ми знаємо приклад того, що дійсно ворог намагався прорватися на Сумщині, але ми їх стримали, відігнали. Ну, не вдасться. Ні. Всі їхні намагання, хоча намагання ще будуть. І будуть уже, я хочу сказати, до кінця січня. Але й вони їх не реалізують. От, ну, знову розклад закривається двійкою пентаклів, це завжди ні.
Чому я спитала? Бо зараз Франція і Британія говорять про те, що якщо прорветься лінія оборони в Україні, лінія фронту прорветься і московити пойдуть, підуть, вони е, можуть приїхати нам на допомогу. І мені стало лячно, чи є загроза прориву лінії фронту.
Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує двадцять два старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
Загроза є, але її не реалізують. Ось воно все обвалюється. Зараз дуже великий намір у ворога дійсно прорвати, але він не очікує того, що зараз їх чекає до початку лютого. Ворог цього просто не очікує. І там воно, от знаєте, як зарубається, от як кажуть, на корню. М-м. Але намір є і намір досить серйозний, тому такі заяви, вони не без, не безпідставні. Та я не бачу цей намір реалізований в дії. І, в, і головне, я не бачу результату.
Скажи, будь ласка, чи буде Україна просити західних партнерів про введення своїх військових на територію України?
Буде. Буде. І вони зайдуть швидше, ніж ми думаємо. Але тут питання, для чого зайдуть? Чи для допомоги нам, чи через певні домовленості. От зараз слухайте те, що я кажу, тому що це важливо. Тому що, так як я бачу, тоді, коли вони зайдуть, допомога нам уже не буде потрібна. Не через нашу поразку, а навпаки. Уже будуть певні якби домовленості, і вони дійсно зайдуть. І зайдуть дуже різко.
Так як я бачу, допомога може бути у звільненні територій наших. Тому що окупант не захоче йти з нашої землі. Хоча, не дивлячись, навіть якщо їм там накази будуть давати, все, вони не захочуть іти. Дуже, знаєш, такий лакомий шматочок. І тому так, їх захід я дійсно бачу. Але не для того, для чого ми думаємо зараз.
Угу. <clears throat> Е, Скажи мені, будь ласка, е, це буде цього року?
Це буде вже до кінця березня. Так. Протягом місяця. До протягом місяця це вже відбудеться.
Угу. Е, Скажи мені, будь ласка, е, судячи з того, що відбувається, чи е, в нас мобілізація в Україні буде тривати ще наступні шість місяців, чи може вона припиниться?
Чи буде тривати мобілізація? От дивіться, знову я див... четвірка пентаклів і карта смерті. Тобто вона, е, я не бачу як такої мобілізації, яка от зараз прямо відбувається, тому що зміниться ситуація, трансформація, вже буде от якось мобілізація, але інакше відбуватися. Зараз глянемо. От бачите, мені знову, я скільки вже дивилася це питання, і в мене зараз знову воно виходить. Е, туз мечів і е, король пентаклів. Тобто у нас служити буде престижно. Не кожен ще зможе потрапити туди. Ти дивися, Люба, як змінюється ситуація. І дуже різко, дуже швидко.
Е, Скажи, Тетяно, е, якщо говорити про е, армію і престиж, зараз е, Безугла зробила е, дуже таке <clears throat> велик, дуже таку велику скандальну заяву, і взагалі довкола Зе Ес У і довкола військових дуже багато різних заяв. Наприклад, що е, тих людей, які вміють керувати дронами і мають великий бойовий виліт, їх забирають в піхоту. Е, що ДСНСників, е, це Гончаренко робив заяву, е, будуть переводити п'ятдесят відсотків у е, піхоту. І е, зараз чомусь зробили такий акцент у піхоту, піхоту, піхоту. Чи правда, що в нас е, зараз дуже великі всередині військових структур, структур Де Ес Ен Ес е, перестановки і людей масово переводять в піхоту, в штурмові батальйони в піхоту?
Переводять, але не масово. Переводи є, от якось за згодою. І на якихось е, досить непоганих умовах. Але дійсно, е, такий факт має місце бути, і це так є. Зараз я це бачу. Дуже зараз, дивіться, зараз відбуваються, от зараз у нас у, в армії відбуваються певні великі трансформації, про які ми не знаємо і навіть не підозрюємо. Вони відбуваються вже. Ми поки що не можемо про це знати. Оце, що я чула дзвін та не знаю, де він, оце зараз саме та ситуація. От моя би порада, то взагалі от не колотити суспільство, тому що те, що відбувається, відбувається зараз неспроста. Все, ідуть зміни. Ми йдемо, як то кажуть, до фінішу, до логічного завершення, до нашої перемоги, якої ніхто не очікує, тому що весь світ зараз думає, що ми маємо поступитися територіями, ще піти на якісь умови невигідні для нас. Ні, такого не буде. І процес уже запущений.
Угу. Тетяна, скажи мені, будь ласка, е, якщо е, ми говоримо про такі зміни, чи може бути в нас до кінця цього місяця, до кінця січня місяця анонсована якась е, неймовірно класна наша українська зброя, яка зможе е, присадити ворога на певний час? От чи може ми запустимо якусь класну зброю, е, яка зможе нам виграти час і знайти перевагу на лінії фронту?
Нам вона не потрібна, ця перевага, тому що в нас вона буде з іншої сторони. Зброя у нас буде. І не одна. Постійно буде, як нове щось нове, нове, нове. Нашою зброєю буде використовувати весь світ. Вона вже виготовляється по місяцю. Тайні замисли. Дуже потужна. І я вам хочу сказати, що є дуже велика вірогідність, що в Україні буде відновлено виробництво ядерної зброї.
Чи стане Україна офіційно в двадцять п'ятому році ядерною державою?
Так. Карта мир.
Хочеш миру? Хочеш, хочеш миру, готуйся до війни. А, і я бачу, що так, і це буде надпотужно.
Давай ми роздивимося, у нас ще є трошки часу, давай ми роздивимося на найближчі дні до двадцятого січня. До двадцятого січня. Загрозу по областям. Починаємо. Київська область. Чи є загроза людських жертв обстрілів?
Дуже велика загроза і жертви будуть. Київ, правий берег. З сімнадцятого по двадцяте січня, по, ну, дев'ятнадцяте двадцяте. Може бути дуже великий обстріл з неділі на понеділок і на вихідних. Влучання будуть, жертви будуть. Це буде центр, центральна частина міста. А, на жаль.
Давай подивимося Сумщина, Чернігівщина.
Теж Суми, жертви бачу. Причому цивільного населення. Чернігівщина відносно спокійна. Ну, ви знаєте, от в, в Харкові ми знаємо, що щодня постійно вибухи, вибухи, вибухи. Але порівняно з тим, що буде відбуватися на вихідних в деяких регіонах та містах України, в Харкові буде спокійно. Ну, як можна сказати, відносно спокійно, там ніколи спокійно не буває.
Далі е, Полтавщина.
Щось сильне летітиме е, повз Полтавщину, Полтаву, але загрози там нема.
Е, Донеччина, підконтрольна Україні територія. Чи просунеться ворог?
Ворог не просунеться. Там уже наше військо, скажімо так, оснащене дуже потужною зброєю.
Е, Дніпро, Дніпропетровська область.
Не буде, не ступить ворог на цю землю. Шахеди будуть, але порівняно з деякими ще регіонами, для яких я бачу небезпеку, Дніпро ні.
Запоріжжя.
От Запоріжжя. Диявол, я ще казала, що в Запоріжжі ще буде одна дуже велика атака, буде трагедія, і от диявол сам випав в мене з колоди. Значить, я не помиляюся. В них була певна помірність певний час. Зараз її не буде. Найближчі три дні. Запоріжжя до понеділка. Будь ласка. Особливо ви знаєте, куди летить. Ви прекрасно знаєте ті райони, ті місця, куди цілить ворог. Буде цілити ще туди.
Е, Херсонщина.
Боже, мене аж серце заболіло.
Херсонщина.
Будемо чути, що є вибухи, але вони живуть з цим щодня. На жаль. Страшно таке казати, але помірність така, як в них є, так і буде. Одеса мені щось не подобається.
Давай подивимося Одеса і Миколаївщина.
От, будь ласка, Одеса. Будуть атакувати Одесу. Але дивіться, атаки будуть ворога, але я не бачу таких якось влучань чи ушкоджень, я не бачу в Одесі. Миколаїв. Атакувати будуть, буде ворог намагатися, там швидше всього, чи збиватимуть, чи от ми вже готові до, те, до цього. Миколаїв. Ну, в Миколаєві, от е, Миколаївщина мені йде, не сам Миколаїв. І будуть жертви, якісь влучання йдуть, от не встигнуть збити, і як впаде, як на якийсь на приватний будинок. Але не багатоповерхівка, там от два поверхи, три, отак, от невеличкі.
Угу. Е, далі, е, давай подивимося е, Кропивницький, Кіровоградська область,
Нема загрози.
Черкащина,
М-м.
Вінниччина,
О! Древо рода, взагалі, все, все нормально.
Рівненщина,
Теж поки загрози нема.
Житомирщина,
От знов Житомирщина. До речі, сьогодні в мене а, на програмі один з майстрів також казав, що Житомирщина для нього фонить. І зараз я теж бачу по королю мечів, по десятці жезлів, але будемо відбивати. Там я трагедії не бачу. Тобто зараз по всіх цих мені найбільше йде Запоріжжя і Київ.
Івано-Франківщина,
І Івано-Франківщина. Будь ласка, туз мечів. Велика загроза от іде теж на вихідні.
Львівщина.
Ну, теж вони, бачите, ми дивились, ми теж загрозу, літали, літали, все ми позбивали, все нормально. От зараз така сама ситуація. М-м.
Дивись, е, Львівщина дуже просять, дуже часто звертаються Стрий місто подивитися.
Бо там постійно над ним летить і постійно над Стриєм збивають.
Да.
Ну, от знов буде як, як летіти, але знов буде збито по колісниці, по, ну, щось таке незначне. По двійці е, мечів, це в мене завжди щось, якісь шахеди там незначні, але, ну, будуть там жужжать, але я не бачу небезпеки для Стрия.
І е, давай подивимося е, Волинь і Закарпаття.
Волинь нема, Закарпаття нема загрози.
Е, головні цілі ворога – цивільне населення, критична інфраструктура, логістика чи військові об'єкти.
Критична інфраструктура та е, люди. Мирне населення. Саме мирне населення. А, ще вони от мені показують тут як центр, бо двійка йде як центр, да? І от центр, центр прийняття рішень. Вони будуть бити, захочуть вдарити по центрах прийняття рішень. По столиці.
Добре, дуже дякую тобі, е, обіймаю тебе.
Обіймаю.
От, і хочу нагадати всім глядачам, що ми робимо наші випуски завдяки тому, що нас боронить наше Зе Ес У. Ми в описі до цього відео прикріпили повідомлення про те, що ми робимо збір для військових, які на Сході, на ремонт авто. Потрошку наша баночка наповнюється, загальна сума збору сто тисяч гривень. Я прошу кожного, хто знайшов відповідь на свої питання в нашому відео, кому воно сподобалося, задонатьте, будь ласка, нашим Зе Ес У, задонатьте, будь ласка, нашим військовим по серцю, хто скільки зможе. Давайте разом об'єднаємося і зможемо їм допомогти для того, щоб вони і надалі могли рятувати один одного з поля бою, щоб могли виконувати свої бойові завдання і боронити нашу рідну Україну і нас з вами. Дякуємо нашим військовим, нашим захисницям, нашим захисникам, які нас боронять. І нагадуємо всім, що ми маємо бути єдині і вірити в нашу перемогу. Дякую, Тетяна. До нових зустрічей.